Друзяки, всім привіт! З вами, як завжди, компанія «Автопарк». У нас нове надходження. Автомобіль марки Renault Megane. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, укомплектований один і п'ять дизельним мотором, механічна коробка передач та система переднього приводу. Взутий в шістнадцятий радіус легкосплавні диски, комплектація Bose в синьому кольорі потонована, крута оптика, також укомплектована парктроніками. Автомобіль виглядає дуже ефектно та красиво, без нарікань зовсім. По салону, друзі. Салон нас зустрічає комбінований, підсвітка салону, карти дверей в ідеальному стані, без нарікань зовсім. Передній ряд, також є безключові доступи, електропакет, датчики світла та дощу, великий монітор, ер-камера, клімат-контроль, мультируль. Заявлений пробіг автомобіля двісті тридцять дві тисячі. І так, друзяки, кому сподобався даний автомобіль, ми знаходимося місто Львів, кільцева дорога шістдесят. Також можливий обмін, кредит, готівка. Всім спасибі.